Це книга «Історія Дзвінки». Люди старшого покоління скоріше впізнають себе в далекому радянському минулому. А для молодого покоління це буде скоріше як роман Джорджа Орвелла. Знайомство з головною героїною ми починаємо з її дитинства в селі Любашівка під Одесою, де всі розмовляли українською мовою, крім Одеси. Ось Дзвінка жовтеня, піонер, пише вірші про капіталістів, які хочуть скинути на нас бомбу. Все в дусі радянської пропаганди. Але є й інший світ. Це світ бабусі, які не тільки готують смачні пиріжки, але й багато чого розповідають про голод, війну. І зовсім не те, що писали в підручниках. А ще печуть паски на Великдень, ходять до церкви. Саме родинні історії сіють у Дзвінці зерна сумніву стосовно того, а чи варто вірити тому, що пишуть в підручниках, пишуть в газетах, говорять по телевізору та радіо. А ще одвічне мовне питання на півдні України. Престижніше ходити в російську школу. Читати на конкурсі краще російський вірш, а якщо український, то в національному костюмі. Якщо ти в Одесі говориш українською, то ти, напевно, зі Львова. А якщо ти приїздиш на захід України, то всі дивуються, невже в Одесі говорять українською мовою. Це історія дорослішання не тільки головної героїні Дзвінки, а й всієї нашої країни України.